Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На тлі невдач кадрових російських військових в Україні Кремль дедалі більше покладається на найманців приватної військової компанії «Вагнер». Зараз ПВК «Ліга», але така залежність виснажує сумнозвісну ПВК, пише Бізнес Інсайдер. З посиланням на дані британської розвідки, Кремль все більше покладається на групу «Вагнера», щоб компенсувати незадовільну роботу російських військових і жахливі втрати регулярних військ, йдеться в матеріалі. Міністерство оборони Великої Британії раніше повідомляло, що вагнерівців відправляють на зміцнення передових сил та вирішення проблем із формуванням поповнення, спричинених тяжкими втратами. Великі втрати росіян та нездатність Москви відновити свої сили підірвали здатність її армії проводити великомасштабні наступальні операції. Ці чинники зробили групу Вагнера та її найманців привабливішим варіантом для Кремля. Окрім юридичних складнощів такого підходу, наприклад, полонені найманці не будуть захищені Женевськими конвенціями. Розширення ролі, ймовірно, матиме негативні наслідки для Вагнера та російської кампанії загалом, йдеться у матеріалі. Вагнерівці також зазнають тяжких втрат в Україні. Одним із найяскравіших прикладів є нещодавній удар ЗСУ по їхній базі у Попасній на Луганщині. Для удару, ймовірно, використовувалися артилерійські системи «Хаймерс». Як і регулярна армія, щоб поповнити резерв, ПВК змушена була знизити вимоги і перейти до нетрадиційних методів вербування. Наприклад, шукати потенційних найманців серед ув'язнених. Новобранцям надається дуже обмежена підготовка. Ця тенденція, ймовірно, вплине на майбутню оперативну ефективність групи і знизить її цінність як опори для регулярних російських військ, вважають у розвідці. Зростаюча залежність Кремля від Вагнера, як і від інших приватних військових компаній, ймовірно, посилить розбіжності між військовими і найманцями і негативно вплине на бойовий дух солдатів і офіцерів, прогнозують у Міноборони Британії. Колишній голова африканського командування Збройних сил США Стівен Таунсенд розповів, що угруповання ПВК «Вагнер» у Малі налічує близько 1000 найманців. Вагнерівці є і в інших країнах Африки. Коли у російських військових виникли проблеми в Україні, вони звернулися по допомогу, і Євгенію Пригожину було доручено направити туди бійців, що він і зробив, розповідає військовий. В Україну перекинули переважно найманців із Лівії. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.